Здоров, це знову ми, рік двадцять шістнадцять, і знову починаємо над новинами сміятися.
Соскучиться успели і трішки пригорюнити.
Три неділі без новин.
Страшно подумати.
Событий небагато, свята дали знаки.
На всіх каналах про одне. Про грип.
Нормальні новини довго ми шукали.
Якесь інформболото.
Але ми це болото розковиряли.
Питання актуальне, всіх турбує. Зараза.
Покою не дає.
Чи вистачить нам газу?
Бо тепер ми покупаємо у Європи з розмаху.
А «Газпром» з його ціною.
Відправили на...
Хоч проблеми з економікою, як нам каже Сеня.
Зато у біатлоні.
Ми попереду планети всієї.
Грандіозний подарунок від наших амазонок.
Кубок світу.
Золото.
Естафетна гонка.
Перемогу отримали єдинодушно.
Ірина Варвинець, Юлія Джима, Валентина Семеренко та Олена Підгрушна.
Ви наша гордість України лице.
Додали оптимізму.
Дуже дякую вам за це.
А следующая новость як морковка для прессы. Откуда б ви думали?
Конечно, из Одессы.
Саакашвілі уволив свого советника за взятку.
Намагається добитися він.
В Одесі порядка.
Від паразитів очищає облраду понемногу.
А тараканов очистили. Тараканов тоже было много.
Назбирав по Іллічевську кораблі і посудини.
Зробив шовковий шлях в Китай.
Вот он, кошмар Путина.
Корупцію Мішко на корню убиває.
Между собойчика договорника тут не будет, все пусть знают.
Набирає обороти грузинський механізм.
Гріша, може просто це обичний популізм?
А може і реально Михаил надеждой тішиться?
Я очень злой. Я просто, просто, просто бешен.
Ну, якщо даже так, не забувай про це, браток.
Не, не помиляється той, хто не робить помилок.
Що він сказав, я не поняв чуток.
Не помиляється той, хто не робить помилок. Помилок.
Щоб це понять, нам надо з магістром консультація.
Магістр, ти поняв?
Есть четкое понимание данного ситуации.
Було б, мабуть, смішно, якщо б не було так грустно.
Ну ладно, щоб розслабить мозг, немножко про искусство.
Тімоті і Лепс знялися у рекламі.
Оце так новина. Піду розкажу мамі.
В рекламі, блін, чого?
Давайте знімемо інтригу.
Газпрому чи Сбербанку?
Ковбаси якогось фіга.
Сколько не пришлось бы заплатить, чтоб голимую рекламу пригласить сниматься. Oh, yeah. Я уважав тебе, Григорій Лепс, а зараз ти несеш у цей піздець у маси.
Колбаса там из мяса.
Наостанок про питання, яке всіх турбує.
Яка партія канал Чоткий Паца спонсує?
Дуже любопитно, ми відверто заявляємо.
Не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає.
Носи подштанники і не надо стісняться. Нас тут багато, нажми підписаться.